Друзі, це програма «Орел і Кришка». Сьогодні ми будемо ховати для вас 100 доларів, а де покажу трошечки пізніше. Так що не переключайтеся, буквально, буквально. Вже, вже, вже. Майже вже, превже. Коротше, маємо купюру 200 доларів. І де ми її будемо ховати? Є ця чорна машина, вона стоїть в Чорткові на проспекті Портникевича. 200 доларів будуть заховані отут. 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 От, так що бажаю успіху. Машина нікуди не їде, вона буде тут стояти. Місто Чортків Тернопільської області, проспект Портникевича.